А в нього нормальний батько, <laughs> тому можна залишити.
Це дано при народженні.
Дуже багато мороки ні за чого.
Я тато дуже люблю.
Це вже по ситуації.
Юрій Нінович, це буде не дуже.
Нещодавно мешканка Дніпропетровщини офіційно замінила не лише прізвище, а й по батькові на по матері. Ми запитали криворіжців, як їм така можливість і чи самі хотіли б таке зробити.
Вже звичніше мені бути, бути Василівною.
Ні, звісно. Тато, тато є тато.
Ні, не змінив. Так звичніше, на цьому всі документи пов'язані, вся бюрократія, це дуже багато мороки ні за чого.
А якщо б це не залежало взагалі від документів, зміни документів, просто от зміна по, по батькові.
Тоді мені було б без різниці, що так, що так.
Ну ні, це для мене дивно просто.
Наверное, нет. У меня очень красивое отчество. Эдуардовна, поэтому вряд ли.
Можливо.
Це дано при народженні. Ні, мабуть.
Мабуть, теж ні. Так не прийнято, як, як на мене, просто. І це незвично для мене.
З задоволенням, бо- бо в мене батько живе на Росії, чудово себе там почуває з чотирнадцятого року, тому залюбки, бо матір дуже багато в мене вклала. Тому так, залюбки б змінила.
А ви?
Не знаю.
А в нього нормальний батько, <laughs> тому можна залишити.
Ні. Традиція така по батькові мати.
Ні.
Мабуть, ні. Ні.
Ні, ніколи. Традиції.
Ні.
А чому?
Ну не знаю. Я тато дуже люблю.
А ви?
Не знаю, може так, а може і ні. Це вже по ситуації.